Друзі, всім привіт! Ну і що ж, наша довгоочікувана обнова ось-ось зараз станеться. Я її досить <laughs> чекаю, як і всі, думаю, мої підписники. І що ж, зараз буде Drill Upgrade. Досить цікавенько, що ж, звісно, буде. Але я трішечки знаю, що буде, тому, тому, знаєте, е- не вже не можу дождатися, коли буде обнова, щоб бігти, вже добувати нові юніти, добувати все нове, щоб продавати, здобувати геми і піднімати свій рейтинг. Але лишилося рівно майже, майже одна хвилина. І що ж, що ж, нарешті вона буде. Тому, тому, що хочу сказати, давайте я вам покажу себе, десь я тут стою. <laughs> Ось я. Бачите мене? Ось, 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 ось. О, так, бусти ми получили. Так, давайте, до речі, чекнемо зразу. Угу, да, все є, все є, все чудово. Ого, у мене сорок цих lucky бустов є. Нічого собі. сорок секунд. Ох май. Ох май. До речі, досить шкода, що приберуть зараз Ohio мод. Це досить така грустна новина, тому що там можна було попробувати нових юнітів та знати, чи можна їх буде купляти, чи ні. Тому досить шкода, що його прибирають. Зараз, бачите? Таймер. Таймер. двадцять секунд. І в нас буде ця обнова. До речі, до речі, ще може приберуть оцей Void. Але не точно. Так. Так, так. Один, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, можна стрибати. Ура! Давайте напишемо чат. Є, зараз напишемо. Всі let's go пишуть. <laughs> Дивіться на це, просто дивіться. Бо за це приклад, давайте ми реснемося, можливо, це буде краще для нас. <clears throat> Я розвалився. <laughs> Так. Тут кейси вже хтось відкриває. Чому не розумію щось я, не викупаю зараз. Де обнова? Нас намахали? Де обнова? О, о, restarting. Restarting game. Так швидко? Молодець, талантик, молодець. Оперативно, оперативно. Ну що, друзі, я вже руки потираю, готовий, давайте. Давайте. Ну, пускайте мене, будь ласка, давайте. Ну. Зараз в мене така гра <laughs> вилітає. Так каже, ні, брат. Не сьогодні, не сьогодні. Ну, ну блін. Ого. Ого. Ух ти, ёлки-палки. Що? Event drill. Телепорт.
Обалдеть. Я сейчас так. Нова валюта. Дрілмен є один. Ого. Це summon. Подождіть, я можу щось купити? А, ні, блін. Drill crate. Ultra drill. Так, this is create in the... О, о, прикольно. Uh, this is create in the event pass shop. Click. Ага, тобто нам треба в pass щас попасти якось. Mm. Що в шопі? Ого! Дві... А, а, о, принтери, принтери. Titan Printerman. Уже дев'яносто п'ять людей їх мають, ну це нормально. Коли в мене є геми. Я одна із людей, яка купить також якийсь. <laughs> Давайте відкриваємо зараз. Titan Printer Crate. Чому він такий великий? Це саме погане, да? Естественно. А, ні, це фарм по триста дає. Непогано. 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 Так, а де pass? Де цей pass? Я не можу поняти, де pass. Вон до якось. Go B. А, це лобі. Чекайте, ну типу, е... я щось не окупаю. Що там, що тут? М-м-м. Е, Drill Вун. Прикольно. Це, типу, тепер новий World, типу, тридцять Waves. Угу. Це, типу, тепер новий світ Титан Дрілменів, до речі. Давайте зробимо. Що тут у нас? О, прикольно, прикольно. Е, о, ось до Drill Event, Drill Event Pass. Нарешті я тебе знайшов. Вау! Ultra Drill Crate. Ultra Drill. Ой. <laughs> Ну, я бачу, що тут. Чекайте. Drill helicopter, helicopter, helicopter. Так, ультра сорок. Це хто у нас такий? Scientist Drillman. Цікаво. Так, місії. Угу. Shop. Ага, ага, ага. ікс два Drill. О, прикольно, прикольно. Так. Е- уже хтось. Це не то вже зовсім. Є апгрейд Titan Drill Dragon.
Це що таке? Капець, так. Я в шоці, чесно кажучи, у мене є принтери. Давайте і беремо ці юніти і йдемо ще в пас. Ну, як пас. Вибираємо якісь юніти, давайте. А! You can't... Я не можу, коротше, одягати ці юніти в цьому drill пасі. Круто, класно. Тільки принтери дозволені вони. Ну, круто, круто, круто. Класно, класно, я можу навіть похлопати. Шкода, але, але, обнова поки що досить прикольна, знаєте, така цікава. Цікава. От Драгон мені вже навіть дуже цікаво, я хочу його вже отримати. Я думаю, як і всі. Але, але я хочу вам сказати, що заставка потужна така вона крута. Але дуже довго грузе. Я досить сумую. Угу. Wave started. Круто. Вау! Неочікувано. Неочікувано. Його дві тисячі тільки мають. Що? А як це? Почекайте. Що, що вона робить? Що це за таймер? А, він буде гроші печатати, і на них має бути такі, типу, пасхалка, знаєте, е, має бути талантик Еван там. Зараз побачимо. Давайте. Правда чи неправда? Скільки? Три. О! Ні, бачила, пасхалка не працює, все. Все. Все, все. Погані розраби. Цікаво, а з цим дрілменом вообще кудись можна дійти чи ні? Ви знаєте? Напевно, з ним таки можна кудись дійти. Це вообще basic чи що це? Подивіться, скільки він дамаже. Ну, не дамаже, ну да, дамаже. Це махіна. Це крутий тип. Давайте ставимо цих. А чого він такий? Скільки їх можна поставити? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. В ідеї зараз вже не дозволять ставити. Все. Окей, <laughs> нема питань. Не, не можна, так не можна. Скіпаємо, скіпаємо, скіпаємо. Нам треба швиденько, оперативно пройти, і все буде у нас добре. Але маленький кулдаун. Знову цей кулдаун, як Expensive Woman. Так, а ви, до речі, що хотів сказати, тут не залежить від скіпа. Тут, бачите, їхній кулдаун, за який вони дають гроші. І тут все не залежить від скіпа тепер, нарешті. Тобто, якщо велика хвиля, я можу стояти A F K просто і получати ці гроші, навіть не скіпаючи. Звучить класно. Але тепер я вам хочу що сказати, що деякі юніти можуть зараз дуже, ну як, не дуже, але подорожати, тому що зараз всі будуть грати у Titan Drill World, тобто світ їхній. І трішечки, можливо, стане все дорожчати в маркетплейсі. До речі, до речі, до речі, треба після катки піти у маркетплейс, бо я знаю одну річ, але не факт, що вона точна. Але знаю, що вона може бути, вона може бути. Дивіться, дивіться, що він робить. Що він робить? Що він робить? Він за одну тику всіх. О, cooldown. Чудово, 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 чудово. Ну що, друзі, ми подивилися карту з вами, ми побачили принтеру, ми побачили багато цього, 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 е, чого <laughs> цікавого, дрілменів побачили, бачили їх Word, так що поки що матнемо у Marketplace. Ну що, друзі, і так, е, ми тепаємося і, і, і зараз будемо дивитися, ну що ж там наші цінник, і чи зашкалює він вже, і що із нових юнітів ми можемо з вами вже подивитися та, можливо, навіть і прикупити. І так, давайте тепаємося, тепаємося. Досить великий онлайн зараз, дуже лагає. Що це капець, бачите, навіть я провисаю іноді. Людей на трейдинг плазі. Бачите? Не... О! Так, принтер кейси. Ну і drill кейси, хай вони будуть так. Вау! Drill полетів. Він полетів. Титан Принтермен. Круто, це фарм. три тисячі п'ятсот він дає на максимум. Скільки Санта дає? <laughs> Чекайте, скільки Санта? Дві тисячі. О, це потужний фармер. Треба, треба, треба. От справді треба. Так, добре, давайте далі. Новий ultimate! І що ж, це типу заміна уже Титан Дрілмену? Чи як? Але добре, нехай буде так. Е, так, далі давайте Large принтери, принтери, принтери. Е, багато ще чого. Е, давайте йдемо в Godly. Godly. Новий pencil. <laughs> Знову новий Godly. Е, ого, нові міфіки якісь також. Е, цього скінтіста ми вже бачили, в пасі він є. Е, багато ось нових капець, що в легах, що в легах. Давайте ще подивимось легендарки. Е, з'явилося два дріл. О!
Круто, непогано, непогано. Так, мені вже всі трейди кидають. Так, добре, ну, начебто ціни, ціни непогані. Так, давайте я зроблю просто ось так от. І все. Мені вже бачу, мої підписники заходять. Е, до речі, дивіться, ціни. Можливо, це така ціна так не дуже, але я думаю, що на Голдена Ф'ючера ціни поростуть. І на Титан Фейерворка. Хоча Титан Фейерворк, напевно, вже лишиться в минулому. Так, бачу, бос Тойлет трішечки в ціні піднявся, бо, пам'ятаю, стоїв сім ка, зараз п'ятнадцять вже. Це також непогано. Інженер не змінився. Мене тільки цікавить це ультимейт. Новий е, Дрілвумен. Давайте ще подивимось Дрілвумен. Дрілвумен. Е, так, вона сплеш. Ну, виглядає вона солідно. В нуль двадцять п'ять, двадцять сім п'ятсот, господи. Непогано. Мені просто показалося, що там досить великий урон. Так, давайте зайдемо і ще що бачу. Astro Large T V Man. Щось новеньке. За п'ятсот Robux. Окей. Drill Woman. Ну, я думаю, що непогано ось цей типок. Не показую. Добре. Кейси лишилися. Кейси. Його також, так, давайте. вісімнадцять тисяч нуль дві секунди, шістдесят радіус. Досить непогано. Давайте я ще зараз зверну. Так, що це? Типу вкладки. Так, це вкладки. Угу. Е, прикольно, так, бусти ось у нас є. Прикольно, прикольно. Що в кланах? В кланах. Угу. Типу, клани все. Е, вони удалилися. Немає, типу, їх. Що ще? <laughs> Що ще? Ну, в принципі, все. Все розповів, ціни. Ціни розповів. Ну і, в принципі, на цьому моменті, коли я все розповів, можемо завершувати відео. Я вам буду казати, ставте лайки, підписуйтесь на канал та телеграм-канал мій буде, як завжди, посилання в описі. Тому до зустрічі в слідуючому відео.